Зараз Кривбас посідає другу сходинку у чемпіонаті України. Висока ймовірність того, що ви гратимете в Єврокубках. Які зміни у клубі можуть відбутися, якщо ви гратимете у Єврокубках? Не про кадри, а загалом.
Щоб вийти в Єврокубки, вже щось треба міняти. І ми зараз вже плануємо Єврокубки. Ми зараз десь людей шукаємо додаткових, да, в команду, десь розширюємось. Окремо те, що в нас з'явився там окремо як окремий департамент саме маркетингу, це і теж, ну, і з цим пов'язано, тому що багато роботи зараз, багато. І з партнерами, і з майбутніми там стадіонами, аренами. Ну, тобто треба підходити до Єврокубків готовими.
Багато клубів українських, ось тих, хто грали в Єврокубках за останні 2 роки, вони скаржаться на дуже важку логістику, тому що доводиться і матчі чемпіонату переносити через те, що там команда встигає, не встигає повернутися з європейських країн. У випадку виходу у Єврокубки, де Кривбас планує грати матчі європейських змагань?
Наразі ми дивимось вже більш конкретно, дивимось і відпрацьовуємо варіанти з Німеччиною. По-перше, мабуть, по духу, ну, ось якось більш схожі. Багато є промислових міст, таких як Кривий Ріг. Багато є схожих історій. У нас же у клуба така історія, він був, потім він зник. Це я кажу про той Кривбас. Потім на базі Гірнику ренеймінг відбувся, і ми в цьому клубі зібрали всю історію криворізького футболу. Да? Зараз багато клубів топових Німеччини теж проходять період, коли вони там десь в третій лізі. І це теж такий момент, де ми можемо стати для них, ну, тим промінцем, <laughs> знаєш, що все буде добре. Нехай через 7 років, але все буде добре, як у Кривбаса. Да? Тому така історія. Стосовно логістики, війна в країні. Ну, якщо ти не приймаєш ці умови, навіщо тоді виходити на поле, навіщо тоді брати участь? Щоб потім жалітися? Чи, як то кажуть, карта сльозу любить? Ми будемо в таких же умовах, як і ви. Ми не будемо переносити матч, тому що переноси матчів – це взагалі жах. Я не знаю, як зараз будуть догравати всі ті тури, які залишились. Там плотність матчів буде просто, ну, колосальна. А ще щось можемо не дограти, а ще щось може з'явитися нове, правильно?
Ну, в таких умовах, безумовно.
Тому переноси – це взагалі зло нашого футболу. Якщо це не стосується там через повітряну тривогу чи через ще щось там таке, а просто оці договорники, коли ми що ми зіграємо, принесемо, це вбиває. І це ж знов, це ж не чесна гра, не рівна гра. Це ж не фейр-плей. Умови для всіх не однакові. Тому ми саме за це боремося, щоб воно було все у всіх однаково, щоб була така, ну, конкурентна боротьба. І в ній все вирішувалось на полі.